Чи якось вплине, на вашу думку, ось ця введення таких нових санкцій, подвійних, так би мовити? Тому що ми знаємо кейси, коли той самий Киргизстан, інші держави, які межують із Російською Федерацією, кратно збільшують свій товарообіг із Російською Федерацією через те, що допомагають обходити ці самі санкції. Якщо не помиляюся, в тому самому Киргизстані е, транспорт і трансфер автомобілів до Російської Федерації збільшився там щось на дві з половиною тисячі відсотків. То чи повпливає це насправді, як вважаєте?
Ну, в даному випадку, я думаю, що це автомобілі не тільки військового призначення, навіть подвійного призначення, там вантажівки чи всюдиходи, це і звичайні цивільні автомобілі, тому що багато компаній, виробників, вони просто, просто пішли з Росії і, відповідно, зупинили там свої заводи. Тому санкції мають бути взагалі е, дуже таким цікавим інструментом. Ви от поставили зараз питання про санкції, я скажу, що е, ми маємо в цьому питанні е, бути не реактивною державою, а проактивною. Ми маємо показувати приклад, ми маємо достатньо активно ці санкції запроваджувати і робити їх достатньо передбачуваними, зрозумілими і, до речі, створювати можливість для того, щоб їх можна було заперечувати. Чому? Тому що лише механізм санкцій, який є прозорий і який може бути оскаржений в суді, він буде викликати довіру, в тому числі і серед наших партнерів. Я, чесно кажучи, не спостерігаю того, щоб у нас цей процес синхронізувався. Хіба що, ну, в окремих випадках. Я от звернув увагу, що практично синхронно і Сполучені Штати, Європейські Союзи, Україна запровадили санкції проти російських і білоруських підприємств військово-промислового комплексу. Але це відбулось на двадцять другому місяці широкомасштабного вторгнення. Тобто до цього цих санкцій не було. І це, відповідно, ну, знаєте, це е, у нас було в свій час популярним е, ще під час гібридної війни, тобто до двадцять другого, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, були там порівняння з планом «Анаконда», що там задушать санкціями е, Російську Федерацію. Ну, будемо говорити відверто. Задушити санкціями Росію складно. Вона велика за обсягом, найбільша за територією в світі. У неї там під сто п'ятдесят мільйонів споживачів. І це, наприклад, для багатьох споживацьких компаній дуже вагома штука. А от примусити Райффайзенбанк звідти піти, це вже зовсім інша ситуація. Але коли ми починаємо працювати з Райффайзеном, чомусь активно починають не лише угорці, але й австрійці все вписуватись і казати: ні-ні-ні, це абсолютно правильний банк, але ж цей правильний банк платить податки в Росії, фактично Він там платить не десять копійок, повірте мені. Тобто він е, в Росії зайняв позиції інших західних банків, які пішли, і, відповідно, здійснює е, діяльність, яка дозволяє фактично захищати інтереси Росії, а не, відповідно, західного світу. Тобто має бути, ну, якщо хочете, в моєму розумінні, мають бути кілька кіл санкцій. Тобто санкції, які можна вводити екстрено, санкції, які...
Як у Данте, так, пане Євгене? Як у Данте, кілька, кіль...
Прошу?
як у Данте Аліг'єрі, кілька...
Так, як, як, ну, як кілька е, санкції мають бути пеклом, от, в цьому сенсі, але е, грішник, який підтримує агресора, він має усвідомлювати, що у нього можуть бути варіації, при яких він може позбавитись, ну, тобто отримати індульгенцію чи отримувати якийсь процес спокути і в таким, таким чином стати, ну, абсолютно адекватним членом світової спільноти. Давайте не забувати, що в санкційних питаннях важливим є елемент репутації. І, наприклад, це наше завдання говорити про російські злочини так широко, щоб про це чули люди, які ухвалюють рішення в західному світі. Наприклад, кілька днів тому Радіо Свобода оприлюднила відео з коптера, де росіяни в Запорізькій області йдуть в наступ, прикриваючись нашими полоненими. Це воєнний злочин. Ну, тобто, це воєнний злочин, який сама відеофіксація якого показує, що це воєнний злочин. Тобто тут треба тільки верифікувати відео і, відповідно, це можна розкручувати, це можна просувати. Це можна вже, ну, ясно, що не зараз, не просто зараз, тому що весь світ буде готуватися так чи інакше до Різдва. І ці різдвяні клопоти, вони будуть поглинати. Але вже на початку двадцять четвертого року ми маємо організовувати, наприклад, дискусійні панелі про те, якими мають бути санкції, як ми маємо впливати, якими мають бути наші кроки, що ми знаходимо і в який спосіб ми діємо. Тобто це речі, які, на мою думку, надзвичайно є е, необхідними і логічними.
Ви зазначили, пане Євгене, під час цієї своєї розмови, так, зазначили ситуацію, що стосовно Австрії, так, і її такої неоднозначності певної. І в контексті ухвалення дванадцятого пакету санкцій проти Росії ми маємо там із важливого, так, контроль за цінами на продаж імпортного, імпортної нафти з Російської Федерації, тому що ми знаємо, що є інциденти, коли продавалися дорожче там, ніж шістдесят доларів, так, наскільки я пам'ятаю, такі, така стеля.
За барель, так.
І о, також там стосується алмазів, так, заборона, повна заборона на імпорт алмазів із Російської Федерації. І цікаво, що під час ухвалення ось цього дванадцятого пакета санкцій проти Російської Федерації канцлер Австрії вийшов просто із зали, не погоджую, не, не погоджуючись із цими санкціями, вважаючи, що вони не працюють і б'ють в першу чергу по е, європейських країнах. От це вже така собі тенденція і не перший випадок, варто зазначити. Однак приємно, що поки що, незважаючи на те, що стовідсоткової е, такої консолідації немає, все одно спостерігається те, що ось такі країни, представники цих країн, які виходять, грюкнувши дверима, вони навколо себе мають такий собі фльор, вайб, як зараз можна говорити, ну, таких від, від, відлюдьків, чи, чи як назвати їх, так, таких країн, які не поділяють несправедливу думку інших держав європейської родини. Вважаючись, вважаючи і спостерігаючи за такою поведінкою, Європа знайшла новий, новий механізм ухвалення таких важливих рішень, ну, попросивши якимось методом деякі держави, представників деяких країн, в цьому випадку Австрії, покинути е- залу, де ухвалюються потрібні важливі рішення для України.
Я б сказав так, що кожен наступний пакет, він буде ухвалюватись більш складно. Тому що санкції, вони мають завжди двосторонній характер. Вони не тільки завдають шкоди Російській Федерації, вони завдають шкоди і країнам, які ці санкції запроваджують. Тобто, наприклад, заборона імпортувати дорогоцінне каміння, вона ж хвилює не тільки ювелірів, ви ж прекрасно це розумієте. Це пов'язано із різноманітним високоточним виробництвом. Для Австрії, до речі, взагалі ситуація достатньо цікава, тому що там е, ця країна стала, ну, я б сказав, е, я, я б сказав, ну, е, тут, ви зна, ну, ця логіка Австро-Угорщини, вона не зовсім, не зовсім правильна, на мою думку.
Я пам'ятаю про Угорщину.
Я б шукав логіку Австрії і Німеччини в цих діях, тому що саме в цих країнах е, є достатньо потужна група бізнесу, яка хоче повернутися до бізнесу as usual з Російською Федерацією. Це невеликий секрет, це секрет Полішинеля, про нього знають дійсно дуже багато людей. Але е, Україна, я думаю, має транслювати тезу про те, що ми є з одного боку країною Центральної Європи, і Австрія себе називає відповідно Центральноєвропейською державою, не лише Альпійською республікою. Там, тобто повертатися до не просто до термінології там Мітель Європа, а говорити про те, що ми як члени Центральноєвропейського регіону, і це для нас завдання. Ми маємо втягувати Австрію в цей діалог, Словенію, маємо втягувати країни Вишеградської четвірки. І тут постає до нас питання, а як у нас з країнами Вишеградської четвірки відносини? З Угорщиною, Словаччиною, з Польщею, з Чехією, де, яка не має з нами спільного кордону, але має, не має і посла вже українського вже понад рік. Тобто це наше ближнє зарубіжжя. Ми дуже довго дивилися на ближнє зарубіжжя на Сході, російське. А нам треба дивитися на ближнє зарубіжжя, яке поряд з нами, яке фактично на Заході. І ми, якщо ми говоримо про європейську інтеграцію, і ми хочемо знов-таки говорити, зрозуміти, що тепер, коли буде обговорюватись наступний санкційний пакет, будуть ставити Україні вимоги в контексті ухвалення необхідних для євроінтеграції України законів. І це не завжди будуть прості рішення.
Пане Євгене, от дуже коротко спитаю і сподіваюся на коротку відповідь. Наскільки важливі ось ці дружні зв'язки, які Російська Федерація роками вибудовувала із тими самими державами, про які зараз говоримо? Зокрема, дуже добре пам'ятається мені візит Путіна на весілля до однієї із представниць парламенту у Австрії. Я не пам'ятаю точно, що за посада оцієї пані.
Міністр закордонних справ Карін Кнайсль.
Очільниця ем зе ес, так, Австрії. І вона зараз, до речі, наскільки я пам'ятаю, працює у Москві, що дуже так недвояко натякає на їхні відносини із Путіним, на дружбу із Російською Федерацією. Ми бачимо і в Угорщині, так і в деяких інших державах. Ну, відверто ми не можемо сказати, що це друзі, так, але певні відносини сформувалися. Наскільки ми тут програємо росіянам? Тому що це ж також, з одного боку, шлях налагодження е, якихось дипломатичних відносин. Можливо, не офіційний, але це ж важливо.
Я думаю, що будь-який е, представник старого світу, істеблішменту старого світу, який дружить з Кремлем, має бути готовим до того, що його вживана нижня білизна, пральна машинка поїдуть до Російської Федерації на броні російських Б Т Р. Це перше. А нам, зі свого боку, треба наголошувати на тому, що ми є необхідним компонентом Європи, що без України, як найбільшої країни Європи, ми не зможемо закрити європейський гештальт. Тобто без України європейський інтеграційний проєкт є неповним. Ну, неповним, хоч стріляйся. Найбільша кри... Цей пазл не складається, якщо немає найбільшого шматка в ньому. І, відповідно, ми маємо шукати свої переваги, але здійснювати зміни всередині нас, і в тому числі в санкційних механізмах, а далі і намагатися примушувати Є С з нами синхронізовувати санкції, а не навпаки.
Угу.
Дякую за відповідь. Стосовно знаходження якихось механізмів важливих для відбудови України вже зараз і якихось перспективних питань і проблем на майбутнє. Ще один крок до отримання російських грошей, здається, з'явився в Україні. Зробила вона його. Єврокомісія затвердила механізм імобілізації доходів від заморожених активів Росії на території Європейського Союзу, яким передбачається використання отриманих з них податків для допомоги Україні. Також передбачається, що цей механізм працюватиме так. Спочатку планують визначати, до яких заморожених засобів буде застосовуватися цей захід. Потім будуть визначати дії, які повинні будуть вжити центральні депозита... депозитарії цінних паперів, які керують цими коштами. І вже після цього переводити чисті доходи, одержані від заморожених коштів, до бюджету Є С на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Після вирахування витрат та національних податків отриманий прибуток буде чітко визначено та враховано відповідно до статутного капіталу та вимог управління ризиками, що уможливить їх переведення та зарахування до бюджету Європейського Союзу на користь Україні на пізнішому етапі. Якщо не помиляюсь, пане Євгене, це вже не прецедентна історія. Щось було таке подібне у Бельгії, коли нам відсотки від депозиту вже передавали. Питання на півміри, як на мене, чому не самі ці депозити передають, а лише відсотки? Тому що, ну, я так розумію, там не про мільярди мова йде, а про якісь мільйони. Звісно ж, це також гроші, але в масштабах країни не такі вже й великі.
Ну, все дуже просто. Право приватної власності є священним і недоторканним. І якщо після Другої світової війни був е, процес, наприклад, Нюрнберзький, був процес Токійський, який передбачав конфіскацію власності Німеччини та Японії, то зараз на сьогоднішній момент такого процесу немає. І, наприклад, Міжнародний кримінальний суд, наскільки я розумію його юрисдикцію, він не може нічого подібного ухвалити. Тобто ми маємо знов-таки, я думаю, Україна виграла б від того, якби вона створювала процес, е, створювала відповідні механізми, бо у нас, знаєте, виходить дурна ситуація. У нас раз по раз знаходяться то фірми, які Росії постачають якісь дефіцитні запчастини для військової техніки, то знаходиться російська власність на українській території несподівано. То кілька тижнів тому знайшли в Закарпатті фірму, яка е, обшиває е, збірну Росії з лижних гонок. Правда? Ну, це ж, це ж взагалі нонсенс. І що ми, ви думаєте, що наші партнери цього не бачать? І вони не ставлять питання, ну, просто вони не ставлять ці питання достатньо голосно. Ми маємо бути в цьому сенсі піонерами і створити законодавство у нас. Це у нас іде війна, розумієте? У нас Верховна Рада це все має прораховувати і здійснювати, а не так, як це робиться в країнах власне, Європейського Союзу. Вони собі можуть дозволити, бо вони відчувають себе під парасолькою НАТО. А ми живемо вже в стані широкомасштабного російського вторгнення, яке, на жаль, є достатньо масштабним і яке вже привнесло для України дуже великі втрати і збитки.
Ну, тим часом в Україні вже починають рахувати, скільки можна було б отримати за рахунок якихось певних репарацій, контрибуцій і так далі. Ну і те, що перед цим у нас чекає, Україна може щорічно отримувати до п'ятнадцяти мільярдів доларів доходу від заморожених російських активів. Такими підрахунками поділилися в Офісі президента. Це у п'ять разів більше, ніж розраховувала Єврокомісія. Заступник очільника Офісу президента Ростислав Шурма заявив, що перше завдання – це отримання не самих активів, а отримання доходів від заморожених російських активів. Мовляв, це юридично простіша компенсація, і міжнародні партнери України до неї політично готові. Шурма додав, що Україна прагне отримати всі активи, активи країни-агресорки, включно з тими, які належать кремлівським олігархам, аби покрити збитки від російської агресії. Я нагадаю, Європейський Союз заморозив російського майна на суму близько двадцяти одного з половиною мільярда євро. Це ще триста мільярдів євро, це кошти Російського центрального банку, які заблокували в країнах Євросоюзу та джі сім. Е, ну, ви зазначили про право приватної власності, наскільки це серйозно у Європейському Союзі. Однак, з іншого боку, маємо приклади і тенденцію, коли Європейський Союз виділяє кошти, ну, не для е, залагодження якихось власних внутрішніх проблем, а для того, аби погасити пожежу війни в Україні. Чи не знайдуться якісь парламентарії в якихось країнах Європейського Союзу, які скажуть, а навіщо ми свої кошти витрачаємо, якщо у нас от є російські ось тут?
Ви знаєте, для того, щоб вони знайшли, з ними знов-таки треба проводити роботу і показувати, що Україна виступає як рівна, що ми не бідні родичі, хоч і постраждалі від війни, а у нас є, власне, свої підходи до норм міжнародного права, і ми знаємо, як їх тлумачити. У нас, власне, є конкурентна перевага. Україна, Українська Р С Р, була серед співзасновниць Організації Об'єднаних Націй. І, можливо, ми на цьому майданчику маємо говорити про перспективи. Але для того, щоб говорити, ми, наприклад, маємо наголошувати на те, на тому, що Україна веде з Росією війну за незалежність. Бо дійсно це війна за незалежність. Ми маємо країнам-членам Генеральної асамблеї О О Н говорити про те, що у нас на сьогоднішній момент є потреба в тому, щоб вони усвідомлювали, ми ведемо антиколоніальну війну. Я поки не чув такої тези від української влади. Я не знаю чому. Тому що для країн глобального півдня це як пароль. Я свій, розумієте? Бо вони практично всі пройшли, якщо не через антиколоніальні війни, то через антиколоніальні рухи. І треба говорити мовою, яка їм зрозуміла.
Ну, тим часом ми бачимо, на жаль, що ті самі екс-колоніальні країни, на жаль, поки що підтримують більше Російську Федерацію. Будемо сподіватися, що з часом це зміниться. І бачимо роботу нашого президента на цьому полі, на цьому фронті. Та сама поїздка до Латинської Америки про це говорить. Я ж дякую вам, пане Євгене, за те, що долучилися. З нами на прямому зв'язку був виконавчий директор Інституту світової політики Євген Магда. Дякую.
Дякую.